Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Сьогодні я граю в стрілялку. У, у, у такі нові. Е, Я вже не знаю, чи я знімаю по таких відео. Ну, я дуже давно вже в них і граю. І граю. О, чекай. Тут, тут додали кейси, бо раніше їх не було. І ключики якісь. У мене є ключики. Шість ключиків, звідки в мене? Не знаю, давай попробуємо це відкрити. Може, давай попробую. Що випаде? Давай колесо, колесо, колесо. М, Ні, як два куди. Ну, блін, ну що це за штука? Така погана, я не люблю цю штуку. Так, коротше, а що це? Ага, тридцять п'ятдесят. Так, у мене є два колеса, це добре. Ну, д- Давай буде щось нормальне, бо, бо збройка, бо ран. А ну що за за патрон, за патронну пулька, ну. Ну та нащо мені за шістдесят хол- на годину? Ну, випаде щось нормальне, збройка, ка- оце ядерка може випадеш. Я, я, я. Ну, блін. Та ну, на нащо мені ще на годину? Нащо мені на дві години ця штука? Нащо? Нащо вже на годину чи на дві години? Чекай, а, а, чекай, мені є два удачу. Е, а, а, а що, голо, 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 я голий? Мене, мене дупа зникла, чи що, я не розумію. А зник чи що? Оф. No. А, о, нарешті, бо кнопка зникла, збройки не було, нічого не було. Нічого не можу зрозуміти. Пігнали. А, я... Так, ні, щось треба взяти таке класне. Я колись грав цю гру, просто в мене, в мене новий ак і в мене все, все про, про бум-бум. О. У, у, упи. Узі, узі, узі. Хочу протестувати. Де мій міні-пістик? Ой, де мій міні-пістик це? Ого, тут! О, тут пістолеті два, бо я давно сюди не заходив. Це поки. Це за не треба на пісті. Вау! У, ні, шмаляє він добре.
А ну, хочу протестити. Ой, там, там, чекай, ні-ні-ні, важка артилерія. Берем. Ніхто мене не забив. Крім самого себе. О, чекай, прикольна збройка, це. Це, це не гірше, я не пам'ятаю вже. Чекай, це не гірше чи ні? Я не пам'ятаю. А, да-да, <laughs> да, не гірше. А ну зараз візьму, зараз, зараз всіх очі витрясаються. А ну. Йдемо на пролом, на пролом. Ти що стоїш? Е! Алло, ти що мене снайперка мене чекає? Так, ем, ем, а, це ж, це ж хитрожопа позиція, сюди можна було залазити. Чи це не тут? Коротше, я не знаю, де то. А це хитрожопа позиція, от я ось там заліз. Це хитрожопа позиція. Це, це, це така класна позиція, я б сказав. Чекай, я хитрожопі, це, а, це наш хитрожопі. Ну, я снайперку зроблю. Тільки я не дуже, не дуже люблю. Це неї плюс-мінус ігра. Оп, мінус. Ні, можна навчатися, якщо захотіти. В принципі. Ой. <laughs> Ні. Я вмію плюс-мінус з нею грати. О, чекай, оце ніби за двадцять одну к. Нормальна пушка. А, ну, така все і нормально воно. Мак, Мак чотири. Я купив Мака чотири. Вау, Мак чотири. Так. О. Ну, це моя любима то і є оця зараз. Що вона зараз? Е... Оця моя любима є. Ну що? Так, а, суперздібності. Ну, чекай, а, а це. Замість цього. А, налаштування. А вон ножичок це. За п'ятсот к? Ні, на ножик не буду так тратити багато. Так, ні, за п'ятсот. Не, гарний, але, але на що він мені, бляха-муха? Я ж там кінтів не буду зарубати, вони мене саме швидше, чим, чим я їх. Чекай, це, це, це нормальна зброя, як сказати. Немає просто. Чекай, я хочу снайперку пробувати. Забийте мене хтось. Та я, я, я хочу. Та забийте мене хтось. Отут. Ой, зараз. От коли я, я хочу, щоб мене забили, хочу поміняти зброю, от тоді мене не забиває, просто я безсмертний тупо. А от коли, а от коли мені не треба, от тоді мене забиває просто то, то всі, всі, всією дупою. Всім тільки, тільки можна і, і снайперкою, і гранатами, і, і всім тільки, тільки, що в цій грі є взагалі.
Ой, блін. Ну, на снайперку прикольно грати, тільки треба на яких весь... В... О, от, оце гра. Хитрожопе місце, я казав. Отут імба, це імба місце. Просто. От, ти дивись, ти, ти, ти. Ай. Короче, це імбове місце, імбулька. Імбулька повна. Це імбулька. Тільки, тільки це фарт, е, на оце місце це важко. Воно, воно рідко коли тут спавниться. Чекай, ні, ні, ні! Чекай, повзе, повзе. Ні, не хитрожопий місце. Я хочу хитрожопий. Я сюди хотів. Це таке, хитрожопе місце, я б сказала. Ой. А, вот ти підлюк тут стояв, чекав мене. Добре. Я от тут собі засів. Ой, ой, ой. А я на якому місці? Я на останньому місці. Це якось не той часник щось. Не той часник, не той часник. О, чекай, це де хитрожопе місце. За місце немає такого місця. Ой, хитрожопий, блін, хитрожопий. Блін, як мене бісить оці кенти, які, які просто щать собі. О! Ай, хитрожопік. Все. Хочу почилити тут, тут. Це класне місце. Ага, мінус. Зараз я тут кінці буду по маслу. По маслу буду тут. Але це як по маслу буду. Зараз беремо зі снайпер. Просто хочу їх чекати. Вони просто чекають мене самі. Вони просто затихли. Кого не видно. Затихли щось. А, чекай. Ну затихло, що що ти мене? О, подруга, попадеться. Блін, хитрожопе місце прокакав. Ну нічого, тут що моє місце, я люблю тут стояти. Тут вони ще часто валять. Або, або, або отак тут стати зараз. Або сюди стати, тут, тут краще трохи, я б сказав, навіть. Тут теж воно видно, але ні, тут видніше буде. Блін. Чекай, ні, ні, але там хитрожопий типу такі є, що вони ще хитряють.
Блін, оцей хитрожопий кет я вже з народження. Це, з народження цієї гри знаю. Цей хитрожопий кот. Ну, він так багато років грає, ще, і ще, і ще досі грає, той хитрожопий. Я не пам'ятаю постійно на мій сервер. Цей хитрожопік такий. Я не знаю, того хитро. О! А, да. Хитрожопе місце. Шо? Хитрожопий тепер я. Хе-хе-хе. Чекай, це кулька. А, ні, не безконечно. Е, Спасибо. Так, все. Тепер. Гляділка, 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 місілка. Так, блін, це гляділка, місілка, бісяща місілка. Хитрожопе місце. Так, все, все. Все. Хитрожопе місце прокакав. Це ти, це наш. Отут. Бачу, бачу, тусовочка якась. Тусовочка якась. Обій. Ой, блін. Хитрожопе місце повезе. А, не повезло. Ну ладно. А ну, ножик, ножик, дупою буду битись. Ура! Ай-яй-яй-яй. Все, я готовий. Ей, ей, ей! Куда? Куда втікаєш? Куда? Куди ти? А, так, все. Треба щось нормальне брати. Зараз беру. О, оце імбулька. Берем без думок. Все, берем. Оце імба. Це. Вед. О. Свед. А, я знаю легендарну дука. О, хитрожопе! Як, як на удачу повезло. Купив якраз снайперку і зразу хитрожопік попав. Таке місце хитрожопе. Хитрожопе, я б сказав. Ну, хитрожопі місце. Тут вони валять. Та і отут. Та де вони хитрожопіки? Хитрожопіри. Ой, ой, ой. О, чекай, а тут. Хитрожопий місце. У нас їх валять. Ой, блін, перезарядка, перезарядка. Там хитрожопери, оцей хитрожопер. Де той хитрожопер? Де він там? Так, хитрожопер. Так, тут хитрожопер зараз заходити. А так, я на ту сторону пішла чекати, бо тут щось там якось не, не дуже є.
Та-да. Блін! Побачили мене. А, вже на хитру жопу місце. Ну і що мене на хитру жопу місце? На хитру місце. І сюди прям забігаємо тупо. І тут чекаємо тут. Тут ще вони валять часто. І отут ще плюс чекаємо сюди. А, я знаю, що там можна ходити. Це дуже і, і, і ще якщо стати сюди далі, зараз ось сюди, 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 отут, отут, тут імбове місце, зразу чекаєш і тут, і там, і всюди, де тільки хочу. Ну і всім па-па, ставь лайки, ну і всім па-па!